Як оскаржити незаконний штраф Т Ц К за відмову проходити В Л К? Відповіді адвоката та судова практика із зазначеного питання наприкінці публікації рішення суду. І так, обставини справи – це типова стандартна ситуація затримання чоловіка на блокпосту прикордонниками та співробітниками Т Ц К, незаконне доставлення до Т Ц К, щоб мобілізувати. Чоловік при цьому перебуває на військовому обліку у іншому місті. Клопотання чоловіка мати змогу взяти медичні документи для проходження В Л К та визначення дійсної ступеня придатності до служби, а не експрес-тест В Л К. Відмова Т Ц К та примусове проходження В Л К. Категорична відмова чоловіка у виконанні незаконних дій співробітників Т Ц К. Отримання протоколу за відмову у проходженні В Л К та бонус повістка в Т Ц К, де чоловік дійсно перебуває на військовому обліку. Штраф від Т Ц К мінус сімнадцять тисяч гривень. Та вдале оскарження чоловіком штрафу через позов до суду. І так, судом встановлено, що згідно постанови по справі про адміністративне правопорушення, яка винесена начальником Р Т Ц К, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті двісті десять прим один КУпАП та накладено на нього адміністративне стягнення у виді штрафу. Повторюємося, в розмірі сімнадцять тисяч гривень. В оскаржуваній постанові зазначено, що чоловік відмовився від отримання направлення на медичний огляд та проходження військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби під час мобілізації. Тобто він порушив правила військового обліку та своїми протиправними винними діями та бездіяльністю. Порушив вимоги абзацу четвертого частини першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але суд вважає, що дії Т Ц К та дана постанова є протиправною, виходячи із наступного. По-перше, в матеріалах справи відсутні та Т Ц К не надано до суду саме рішення Т Ц К, тобто наказ або розпорядження Р Т Ц К про проведення медичного огляду зазначеного чоловіка. Натомість в матеріалах справи наявна повістка Т Ц К, якою чоловіка скеровано до іншого Т Ц К для уточнення військово-облікових документів. І при цьому не було встановлено, що чоловік порушив правило військового обліку. Повістка Т Ц К для уточнення військово-облікових даних в іншому Т Ц К підтверджує ту обставину, що чоловік